Доброго ранку, громада! Сьогодні оновлення товару від компанії Ava Market. Завезено багато нового для кролів 10-кілограмовий готовий корма. Також маємо премікс для кролів, премікси для свиней, для великої рогатої худоби БМВД. Також маємо новинки. Маємо БМВД для свиней. Старт, фініш, гровер. Для лактуючих свиноматок. Також маємо і новинка, наша новинка сьогодні Авастар Віва для корів після отелу. Також маємо ще в продажі маємо для курей БМВД, Рост, фініш, старти для бройлерів, для курей несучок, майже для всієї птиці. І також не забувайте, маємо для ваших улюбленців. Котиків, собачок, попугайчиків, кроликів. Маємо також на вагу. Що запрошуємо всіх до нас в магазин. Місто Гребінка, вулиця Полтавська, 2А. Дякую. До зустрічі.